Слава Богу! Таке запитання зауважив. Питає Ісус, чи любиш ти мене? І пригадалося зразу же той випадок, коли Ісус був при морі, учні, і Він Петра питає: Симоне, ти любиш мене більше, ніж оці? Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Симоне, чи любиш ти мене більше? Так, Господи, ти знаєш. Третій раз питає: Симоне, чи любиш ти мене? Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе. Коли роздумуєш над тим, то кілька днів пройшло, коли Петро говорив: я не знаю, що ти говориш. Я не знаю цього чоловіка. Але коли зустрілися погляди і заспівав півень, пішов Петро і гірко плакав. Ось те питання, воно дуже зворушливе. Коли ми не просто своїми тілесними вухами слухаємо, але коли ми слухаємо сердечним вухом, коли ми своєю сутністю слухаємо. А Ісус питає мене, питає кожного із вас, а ти мене любиш? А ти мене любиш? І ще й мало цього, а більше, ніж інші люди.
Ми вникали в це ж колись чи ні? Запитання, воно актуальне від тих часів до сьогодні. Ісус питає, чи ти мене любиш більше, ніж цей світ? Чи я краще в світ дивлюся? Люблю світ. Ісуса питання актуальне сьогодні. Ти мене любиш? Читаю Нагорну проповідь Ісуса Христа. 7 розділ Євангелія від Матвія. З 15-го віршика. «Остерігайтесь фальшивих пророків, які приходять до вас в овечій одежі, а всередині вовки хижі. По плодах їхніх пізнаєте їх. Чи ж збирають виноград з тернини, чи фіги з будяків. Так усяке добре дерево родить плоди добрі, а погане дерево родить плоди погані. Не може добре дерево родити плоди погані, ані добре дерево, ані дерево погане родити плоди добрі. Всяке дерево, яке не родить плодів добрих, зрубають і вкидають в вогонь. Отже, по плодах їхніх пізнаєте їх. Не кожен, хто говорить до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто буде казати мені в той день: Господи, Господи, чи ж не в Твоє ім'я ми пророкували? Чи ж не Твоїм ім'ям демонів виганяли? І чи не Твоїм ім'ям багато чудес творили? І скажу їм тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, що чинили беззаконня. Отож, кожний, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до чоловіка мудрого, який збудував дім свій на камені. І полились дощі, і розлились ріки, і зірвалась буря, і наперла на дім той. Та він не впав, бо на камені був заснований. А кожен, хто слухає слова мої і не виконує їх, подібний до чоловіка необачного, який збудував дім свій на піску, і полились дощі, і розлилися ріки, і зірвалась буря, і наперла на дом той, і він упав. І велика була руїна його. Слова Ісуса Христа.
Досить важні слова. Слова Ісуса Христа. Для нас, людей, які пізнали Господа, які прийняли Його жертву, які стали на дорогу правди, це закон життя, це правила життя, це наука Христова, по якою нам потрібно керуватись. Дуже важні слова. Коротенький відрізок, але тут є різні напрямки. Багато людей зараз називають себе «ми християни». Ми християни. Християни. Назва зараз, сказати, досить модна. Бо всі християни. Україна християнська країна. Мало є не християн. Але не все те, що я скажу, що я є християнин. Ісус каже, не всякий, хто буде казати «Господи, Господи», він увійде в Царство Небесне. Не всякий, хто буде казати «Я християнин», не всякий увійде. Не всякий, хто буде казати «Я віруючий», не всякий увійде. Не всякий, хто буде казати «Я належу до церкви Святої Трійці», або ж то благодаті чи спасіння, образно. Я належу туди, я там в списках є записаний. Не всякий увійде в Царство Небесне. Не всякий, хто проповідує, увійде. Не всякий, хто вірить, написано, і демони вірять, і тремтять. Не всякий. На що Ісус звернув увагу? А той, хто виконує волю Отця Небесного.
От той може назвати себе, сміло назвати. Багато людей можуть дерзати і казати, що я там, я віруючий, я. А коли життя не відповідає тому статусу, коли будуть казати, я християнин, я пророкував, я чудеса творив, вогонь з неба, я проповідував, я співав, я молився, я. Господи, Господи, чи ж не в Твоє ім'я ми пророкували? Чи ж не Твоїм ім'ям демонів виганяли? Чи ж не Твоїм ім'ям багато чудес творили? І скажу їм тоді, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, що чинили беззаконня. А як так може бути? Людина віруюча, пророкує, чудеса творить, інші діла робить і робить беззаконня. І робить беззаконня. Брати і сестри, я цього не придумав. Це написано в святій Божій Євангелії. Ісус Христос, Він є Бог. І Він знає думки, Він знає серця, наміри, все знає Він, Бог наш. Він тоді бачив нас сьогодні. Знає по імені кожного. І Він знає, що ти думаєш, які наміри твої, які мої наміри. Коли ви на мене дивитесь, я дивлюсь на вас, якісь думки приходять. <coughs> Що я допускаю в своє серце?
А треба буде предстати перед Богом і сказати: Господи, а тоді в той вечір я думав про того брата те й те. А чого ти так думав? А що він тобі зробив? А треба буде дати звіт. А треба буде звітуватися перед Всевишнім. Чого ти так робив? А коли ти в тайній комнаті сидів і робив беззаконня, а коли ти на роботі працював і робив те, що неугодне Богу, а коли я в собранні в ім'я Твоє пророкували, демонів виганяли, багато чудес творили. А чому це так? Людина здатна на зраду. Людина здатна на зраду. Сьогодні особливо вітали тих людей, братів, сестер, котрі перший раз сьогодні участвували в заповіді Господній, в хлібопереломленні. Вчора вони прийняли водне хрещення, і вони дали обітницю Богу. Вірую і обіцяю перед небом, перед Всевишнім Богом, перед Божим творимом, перед людьми, перед Божою церквою. Вірую і обіцяю. Багато з нас пройшли той етап, або ж то було в нашому житті, сталося те, що ми сказали Богові: вірую і обіцяю. І ось тут Ісус Христос говорить про таких людей, які обіцяли, але які зрадили, які не дотримались обіцянки. Вони в свій час сказали: я обіцяю. А Ісус каже про них: відійдіть від мене ви, що чинили беззаконня.
Може бути серце. Серце не повністю віддане Ісусу. І воно не належить Ісусу. Котре, якщо в серці є кілька господарів, то там толку не буде. Якщо ми віддаємось Ісусу повністю, то Бог нам посилає розуміння, як пізнати і виконати волю Божу. Ми живемо між людьми, ми живемо в сім'ях, ми маємо стосунки, маємо різні переживання, різні стосунки. Хтось має до когось симпатію, хтось антипатію, хтось когось поважає, любить, а хтось когось недолюблює, а хтось когось ненавидить. А цього не афіширується. В серці носиться тяжкий камінь. Камінь непрощення, камінь злоби, а зовні може бути навіть посмішка. Ліцемерія. Дуже важливо нам вникати в Боже Слово. Для нас це Господь нагадує. Господи, Господи, чи ж не в Твоє ім'я ми пророкували? Ну, не тільки пророкували, проповідували, співали, молилися. Чи ж не в Твоє ім'я? А перед цим ми читали: остерігайтесь фальшивих пророків.
Остерігайтесь фальшивих пророків, остерігайтесь фальшивих вчителів, фальшивих проповідників, наставників. А як? Як можна знати? Нам Господь це відповідає. По плодах їхніх що? Пізнаєте їх. По плодах їхніх. Видно дерево по плоду. Ніхто не піде збирати вишень на грушці. Або ж то винограду ніхто там не піде <clears throat> в поле, де пшениця росте. Ніхто там не буде шукати винограду. Але плід, він відповідає тій рослині. Якщо це грушка росте, дивляться, чи нема там грушок, правда? Як сливка, там сливки шукають. Там не шукають картошки десь там на дереві. <clears throat> Це ми мудрі люди, ми це розуміємо. А чомусь не так виходить в духовному житті. Деколи. Деколи не так. Дуже хочеться, щоб до нас лились слова Господні, що добрий і вірний раб. Нам приємно це, правда? Коли до нас таке слово. Ти добрий, ти вірний, ти зробиш, ти виконаєш. А якщо недобрий, а якщо нема там основи, полились дощі, розлились річки, зірвалась буря і почалися випробування. Почалися випробування. Проблеми з здоров'ям, з фінансами, з відношеннями. Полилися всі річки, всі бурі на мене настигли. І що?
Той, хто оснований на твердій основі, на Ісусі Христі, на вченні Ісуса і апостолів, той дім устоїть, каже Ісус. Той дім устоїть і буде стояти. Всі ці негаразди пройдуть, і людина вийде переможцем і буде славити Бога. Дякую тобі, Боже, що ти дав мені сили пройти ось це, що налягло на мене. А якщо не встоїть, а якщо в людині починається ропот, істерика, а що ж це таке? І все на мене, і все на мене, і все на мене. Що це таке? І людина може не встояти, захитатись. Є багато таких прикладів, коли людина не встоює і вертається на гріховну дорогу. Хтось починає своє горе заливати алкоголем, хтось інший впадає в гріхи. Але щоб цього не сталося, для нас є велика підмога. Коли ми читаємо псалми, написано: «Однажды сказав Бог, і дважди чув я, що сила кого? Сила у Господа. Він дає силу, силу перемагати, силу пройти всі бурі, все, що налягло на той дім, все пройде. Господь дає силу і укорінений на основі, на фундаменті, той дім буде стояти. Нехай Господь рясно благословить всіх нас, щоби ось та є основа наша, вона ніколи не впала, не захиталась. І наостанок читаю: Бог же миру, який воскресив з мертвих великого пастиря вівцям кров'ю вічного завіту Господа нашого Ісуса Христа, нехай удосконалить вас у всякому доброму ділі на виконання волі Його, творячи у вас те, що приємне Йому через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь.